У книзі «Із крові й попелу» дуже багато висвітлюється проблем, але одна із них, яка мене зачепила, це свобода. Що взагалі таке свобода і чи може вона існувати у світі, де роль людини вирішена заздалегідь? Як на мене, свобода – це не просто коли тебе ніхто не змушує щось робити, а коли ти сам вирішуєш, ким бути і як жити. Справжня свобода починається з того моменту, коли ти починаєш сумніватися, чи правильно це все. І тоді ти можеш починати боротися за себе, навіть якщо світ навколо каже, що вибору немає, він є. Вирішити, чи слухати всіх, чи жити по-своєму. Хотіла б більше поговорити, але не вийде, тому що в мене десять відсотків, тому я швидесенько. Взагалі, не очікуючи навіть для себе, я почала влог через те, що почалась війна і дуже-дуже все красиво, я почала все знімати. І в той самий час ж почала читати ось цю книжечку і вирішила, що дуже було б добре це все запам'ятати, а мій телефон має дуже мало пам'яті, тому вирішила навіть для себе на згадку в Ютубі це залишити. Тому розповідаю про цю книгу. Я не знаю, чи буду продовжувати цю серію, але мені дуже початок подобається. сто сорок сторінок я вже прочитала. І, в принципі, не сказала би, що все я зрозуміла, але я відчуваю цю напругу, яка з кожним разом все більше і більше стає такою гнітющою. Розповідається про маківку. Вона є діва, є обрана, яка має пройти якийсь відбір священий, або вона помре в ньому, або вона стане святою. Щось таке подібне. І вони дуже-дуже довго живуть, століттями. Вона має бути вся чиста, недоторкана, вона має не робити ніякі гріхи, тобто не вчиняти ніякі гріхи. Вона навіть вдягнута в білу сукню, вкривається завжди білою ковдрою, яка прикриває все майже її тіло, тільки нижню частину лиця видно. Знайомиться з ним хлопцем, з яким робить не дуже святі речі, інтимні. В інший момент на неї нападають і їй кажуть, що тебе хоче викрасти темний. Я не згадаю назви тих монстрів, але я зрозуміла, нібито це оборотні або вампіри. Ось, і які висасують душу, які висасують кров всю. І люди стають або мертвими, або зарядженими, зарядженими, боже. Так ось, мені початок дуже подобається, я відчуваю, що буде щось цікавіше далі, і я очікую. Але через те, що це серія, я не знаю, що очікувати в цій книзі, який буде кінець. Не хочеться мені читати, якщо чесно, серії, тому що я або їх закидаю, або дуже-дуже довго читаю, бо мені треба час. Я навіть Тес Герріт не читаю вже три роки, Така маленька вставочка. Я поганий приклад навела щодо Тес Геррітсен. Краще це Локвуд і Ко, тому що я прочитала лише три книги минулого літа. І я, звичайно, хочу наздогнати це все прочитати, але, ну, бачите, як мені довго читаються ці серії. Не те, що мені не подобається чи щось таке, але просто для цього всього потрібен час. Тому що я не можу одне й те саме читати. Так само в мене був нечитун через те, що я почала дуже читати багато фентезі, <laughs> і я прочитала вже щось типу хорору, і мені легше стало, я почала більше читати. І знову повертаюся до фентезі. Ось. Але я в той же час почала <laughs> читати нонфікшн, але це згодом, я вже більше про це прочитано розкажу, чи в покупках, не знаю, ще не придумала. Приєднаюся пізніше, коли прочитаю хоча б половину книги, і, звичайно, коли у мене буде більше відсотків, щоб більше поговорити про неї. А так, насолоджуйтесь <laughs> моєю е, знятою красою, тому що дуже гарно, і поки це не пропадає, я от насолоджуюсь кожною хвилиною, коли я це тільки можу зробити. І вам раджу. Я йду на захист практики, тобто їду. Коротше, <laughs> дуже довго говорити. Щось таке придумала. Не знаю, ніби норм. Коротше, я поки зайду в стежечку, там буде темніше, буде мене видніше. Хотіла трішки поговорити за книжечку саму. Я небагато, <laughs> якщо чесно, прочитала після того, як я вам наговорила всякого, але я дійшла до моменту, де вона має відкрити своє обличчя тому самому хлопцю, Гоуку. І, ну, блін, <laughs> відчуття дуже-дуже такі переживаючі. Тобто, ну, цей момент буде, напевно, цікавіший. І я подумала, що, можливо, можна зняти його. Так красиво тут, слухайте. От, е, на відео, як я це буду взагалі читати, мені здається, буде прикольно. Не знаю. Якби я вміла ще слова добирати до відео, та взагалі до чогось, було б легше. У тебе свічки такі великі? І що, продаються?
Часто? Приєднуюсь до вас, щоб обговорити ті прочитані сторінки, про які я казала минулого разу. Тобто я півкниги прочитала, можу вже висловитись більш детальніше або більш ем, зрозуміліше. Але насправді довго не буду висловлюватись, тому що я зараз іду картоплю садити. Але скажу одне: боже, як же ж їй обмежують свободу? Тобто їй нічого не можна. От ситуація, вона сидить собі спокійно в пустій залі зі своєю придворною дамою. І приходять ще інші дві. Вона знає, що їй не можна з ними сидіти, вона знає, що їй не можна з ними, з ними говорити, але вона висказала свою думку, і потім її визвали там через <laughs> півгодинки до герцога. Він її, звичайно, відчитав, не буду як казати, тому що це буде вже спойлер, мені здається. Але, ну, блін, їй просто кажуть, сядь і сиди собі, нічого більше не роби, тобі більше нічого не треба робити, ні говорити, щоб тебе не бачили, щоб ти завжди сиділа і нічого не хотіла. Це максимально по-дурному. Я не знаю, як це пояснити гарніше, щоб ви зрозуміли мене, але я думаю, ви б не зрозуміли. Саме щодо Гоука. Мені подобається, що він її захищає, підтримує її думку і просувається війна, походу. Картоплю зараз буду садити. <laughs> Ось. Я вже чекаю, коли її вознесуть, щоб вона була вільною, або коли щось трапиться, що вона зможе вийти вже з того замку, з того дурдому, так сказати, і вже почала щось робити. Бо мені вже надоїло, що вона постійно сидить на одному місці. Ось. Не обіцяй назавжди, не обіцяй навічно, де твоє моє завтра, вітер в скронях свище, не обіцяй навічно, не обіцяй, не треба. Пара-парам-парам-пам.
Привіт! Я цілий день майже читаю і, можливо, здається, що я сонна. В принципі, мені спати хочеться, але я хочу читати. <laughs> І взагалі я приєдналася, щоб вам трішки заспойлерити. Мені чомусь здається, <laughs> не знаю, це смішна просто думка, тому я сміюсь, що Гоук якось прив'язаний з темним. Можливо, він його поплічник, можливо, він сам є темним, можливо, він за його думки. Тобто, от він такий герой, який скриває себе. Не знаю, я дійшла до того моменту, як вони зараз в кривавому лісі спали, ось це в них відбувалося, і коли він розмовляв з Кіраном, що ти знаєш, чому ти тут, які тебе обов'язки.
Також собі заспойлерила момент з артом в Пінтересті, і там Гоука не було. <laughs> Тому тепер я розумію, що, типу, це, можливо, буде або те, що він антагоніст, або, типу, злодій, або його вб'ють. Не знаю, що із цього, але точно щось із цього. Не знаю, я зараз на чотириста тридцять дев'ятій сторінці, це тридцять перший розділ, тобто мені залишилось лише десять розділів. Сьогодні вже не прочитаю. Якщо вже говорити без спойлерів, то мені дуже подобається, як розвиваються відносини з Гоуком. Це так щепетливо, так... Ось знаєте, як перше кохання, ти не знаєш, що робити, тобі це подобається відчуття. Звичайно, там є сумні, жорстокі сцени, і мені подобається це, тому що це розвиває книгу, тобто цікаво стає, але в той же час це так настільки жорстоко, тобто якби я стояла б в той час на цій сцені, я б не знала, що я б робила, бо я, напевно, в ступор встала би і <laughs> думала, куди тікати, і не тікала би. Ось. Привіт усім! І це вже заключне відео щодо цієї книжечки, тому що я її прочитала. Чи сподобалась вона мені? Хм. Ну, якщо я в одинадцятій ночі замовила другу частину, то певно так. Кінець е- неочікуваний для мене. Я сиділа і просто... А-а-а. Жаль, що я не записала це на відео, але... Щодо Гоука. Ну, в принципі, частково я догадалася, що і як. Чи рада? Так, <laughs> я рада. Я рада, що все ж таки це він, те, що я відносно думала, але я думала, що закінчиться там вбивством або зрадою якоюсь. Ну, в принципі, там і була та зрада, але... М-м-м. Добре, що я вже замовила другу частину. І вона має прийти десь на днях. Клас. Я би ще хотіла прочитати другу частину «Двір шипів і троянд». Але я вам скажу, що ця книжечка мені краще пішла, ніж «Двір шипів і троянд». Тому що на той момент, коли я читала саме ту книгу, то мені частенько здавалося, що мені нудно. Не сказала би, що вся книжка була нудна, наприклад, на початку, коли це тільки відбувалося, то було цікаво для мене, що ж там і як там. Наприклад, друга частина книги теж було дуже динамічно, спекотно. Мені теж це подобалося, але були моменти, коли було дуже нудно, коли, наприклад, вона потрапила до того ніби замку, я вже не пам'ятаю, чи гостьового будиночку, нашого головного героя. Але ми говоримо взагалі за цю книгу, що це перейшла з тему. Але тут постійно, постійно щось було динамічно і було мало тих е, моментів, коли мені було нудно, дуже мало. От, можливо, єдиний там відчувала, що час стоїть на місці. Тобто книга сподобалась, рекомендую. Я казала, що не буду читати серію, але я вже замовила другу серію, ой, другу частину, тому я не планую читати всю серію, але поки мені подобається, я продовжу. Не знаю, який раз я з вами вже прощаюся. Так ось. Мені просто книга сподобалась. Є моменти, які мені дуже сподобались, є моменти, які мені не дуже сподобались, є нудні моменти, є гарячі моменти, є щекотливі моменти, є страшні моменти, є напружуючі моменти, є інтригуючі моменти. Я закликаю вас прочитати цю книгу, якщо вам сподобається, ви будете продовжувати разом зі мною. Якщо не сподобається, то не сподобається, нічого страшного не буде. До речі, я на Goodreads читала відгуки, ну там жесть. Там одна зірочка і каже, що ця книга прям пошлятина пошлятиною. Я коли читала, думаю, блін, там м- від сили дві постільні сцени. І я просто дуже дивувалася, типу, де тут пошлятина? Ну, тут є, є еротика, так, звичайно. Добре, мама знімає відео. Я пізніше з тобою пограю, добре, мама? Ось таке відео, такий влог невеличкий, але дуже багатий, мені здається, на все. І природа, і я, і мої слова про цю книгу, і мало книги, до речі, я знімала. Взагалі. Я надіюсь, що вам сподобався влог. Якщо так, дайте мені знак, лайк, коментар, підписка, це все вітається. Я дуже буду рада, якщо ви мені допоможете здійснити мою ціль до Нового року, тобто тисячу підписників. Я буду дуже рада, але щось я думаю, що так не буде. Ну ладно. <laughs> Я двохсотку добити не можу вже скільки пройшло? Три місяці з Нового року. Чотири. П'ять. Почекайте, вже травень. Новий рік був в січні. П'ять. До зустрічі, бувайте. І вибачте, я не можу закінчити нормально.